Друзі, вітаю вас на моїй кухні! Літо вже у самому розпалі і зараз якраз саме час по максимуму насолодитися свіжими овочами. В цьому відео покажу свій улюблений літній рецепт оладки з кабачків і зелені, які завжди виходять ідеально ніжними та ароматними, а зі сметанкою ну це просто супер смакота. Цей варіант не раз рятував родинні сніданки, коли треба приготувати щось корисне за лічені хвилини. А ще справжній смак літа простий і по-домашньому теплий і затишний. Збережіть цей рецепт, приготуйте і порадуйте близьких смачною стравою. Підготувала продукти, які мені знадобляться, перелік ви бачите на екрані, а також залишу під відео. Починаю з того, що змішаю молочко кімнатної температури, сіль, яйця і е, рослинну олію. Все це перемішую добре для того, щоб все поєдналося. Далі борошно просіюю, щоб було менше грудочок. Також все це перемішую ось до такої е, маси. Далі беру зелень. Я використовую кріп, але ви можете взяти будь-яку зелень, яка вам подобається. Все це додаю до тіста. Далі кабачки, в мене такі молоденькі, два невеликих кабачка. Зрізаю лишнє і тепер на дрібній тертушці натираю ці обидва кабачочки. Також додаю все це до тіста і далі в мене шматочок цибульки. В мене синенька, я обожнюю таку цибульку, також нарізаю її дрібними кубиками. Все це додаю знову до тіста. І е, чесничок, дивіться, якщо не любите, можете не додавати, але з чесничком такі вони ароматні, дуже смачні виходять. Все перемішую. І тепер, друзі, дивіться, для того, щоб зробити такі, знаєте, тоненькі млинці, ось я збиваю, показую вам, збиваю міксером, і ось така повинна вийти консистенція, і можна посмажити такі тоненькі млинці. Ну, а я роблю оладки, такі, знаєте, пухкенькі, дуже смачні, додаю більше борошна, і ось така для них консистенція повинна бути. І все, розігріваю пательню, додаю рослинну олію і все, друзі, це буквально займає хвилин десять, і в мене вийде ціла купа смачнезних оладок, які дуже подобаються моїй родині.
З кожного боку буквально по хвилинці і все готово. З цієї кількості продуктів виходить достатньо багато оладок, і вся родина зможе поласувати цією чудовою літньою стравою. Ну що ж, друзі, як бачите, це дуже швидко і насправді дуже смачно, і вся родина, я думаю, буде задоволена. І враховуючи, що це страва готується ну буквально хвилин двадцять, і на столі гаряча, корисна і літня смакота. Обов'язково зберігайте рецепт, дивіться інші відео на каналі і готуємо разом. Ну, а я чекаю на ваші вподобайки, підписки і коментарі. І, як завжди, бажаю вам миру, всього найкращого, друзі. До зустрічі!